Зараз всі умовах, друзі. І далі ще про скандал розповім, який виник в одному зі столичних пологових будинків. Там більше двадцяти працівників відсторонили від роботи і відправили в так званий простій. Абсолютно більшість, абсолютна більшість цих співробітників переконані, що їх гарантовано звільнять вже найближчим чином. І потрапили вони в цей список зовсім, кажуть, не випадково, а через свою позицію стосовно обрання нового директора медзакладу. В адміністрації пологового будинку натомість вважають, що ситуація надумана і скорочення штату називають вимушеним заходом під час війни.
Відкрита російська агресія змусила нас підлаштовуватися під реалії війни. Оперативно переформатувати роботу довелося перш за все усім медзакладам, і столичні пологові будинки не стали виключенням. Ніхто не міг передбачити, що чекатиме пацієнтів і персонал кожного наступного дня. Потік людей у медзаклад значно скоротився, і тому керівництво вирішило роботу приблизно двадцяти лікарів, так би мовити, поставити на паузу.
Не звільнили, я знаходжусь у простої. Я не можу приймати пацієнтів, я не можу їх вносити в Національну службу здоров'я, я не можу приходити на гінекологічні операції, маніпуляції, робити ультразвукове дослідження.
Сидить вдома замість того, щоб ходити на роботу, і голова профспілки пологового будинку Марина Пучко. Лікарка вважає, що керівник закладу відправив її у простій не випадково і не приховує, спірні моменти з адміністрацією почалися ще два роки тому.
Виконуючий нині обов'язки директора, а тоді повноцінний директор Назарій Гичка. У нас сталася з ним перша така, можна сказати, стичка на фоні створення колективного договору, а саме коли він наказав, можна сказати, прибрати з колективного договору права, пункти, які свідчать про права та гарантії діяльності працівників, членів профспілки. Тобто ті пункти, які дають змогу захищати членів профспілки.
Зрештою, сторони договір доопрацювали і підписали, і начебто всіх все влаштовувало, доки не прийшов час перевиборів директора медзакладу.
Нам до останнього трудового колективу, трудовому колективу не говорили, що в нього закінчився термін, що мають відбутися якісь збори, що ми маємо обирати цих трьох представників. Це ми вже потім все це дізналися. По факту день у день цих зборів, які мали би відбутися.
Та саме в ті дні Росія пішла на нас війною, і перевибори нового очільника пологового автоматично заморозилися. Лікарі вирішили не чекати і написали колективне звернення і розіслали у різні інстанції, аби призначення нового керівника відбулося максимально прозоро. Документ підписали більше ста працівників медзакладу. І тепер підписанти вважають, що адміністрація начебто хоче поступово позбутися всіх, хто не підтримує діюче керівництво.
Під звільнення попадають лікарі, які півроку назад підписали заяву проти нашого керівника. Це строго по списку. Частина була з них звільнена ще тоді, весною, на початку війни. Від всіх підписантів, яким я теж являюсь, було велика кількість різних е, утисків, в тому числі нас, ті, хто залишився в пологовому, забороняють працювати в пологовій залі, оперувати, здійснювати різні маніпуляції з нашими пацієнтами. Тут більше двадцяти лікарів і двоє-троє тільки залишились працювати, і то вони під питанням.
Один з відсторонених лікарів взагалі переконує, невідомі молодики прямо погрожували йому розправою.
Мене поклали обличчям в асфальт, витягнули пістолета, приставили пістолет до голови і сказали, ну, з образами, ну що, ти не будеш писати свої пости в Фейсбуці?
Адміністрація ж закладу переконує, всі закиди в їхній бік лише порожні звинувачення і припущення. Із реальним станом речей не мають нічого спільного. Частину персоналу дійсно доведеться скоротити, але не через якийсь там список, а тому, що це необхідно.
Якби не війна, скорочення персоналу не передбачалося і не планувалося. Якщо не прийнято якихось кардинальних управлінських рішень як керівника, ми можемо залишитися без зарплати. Залишимося без зарплати, тоді є шанси втратити цілий пологовий будинок.
Ми робили порівняльний аналіз продуктив... кваліфікації лікаря і продуктивності праці. Якщо в лікаря найнижча продуктивність праці порівняно з, з його колегою, такий лікар попадав в категорію під скорочення, а не ніякі списки.
Декого з лікарів відсторонили від виконання частини їхніх функцій. І це зовсім не утиски, а виключно аби дати роботу більшій кількості співробітників, переконують в адміністрації.
Функції лікаря-акушера-гінеколога виконує інший лікар. Тобто людина отримує за дві посади Заробітну плату. Якщо розділити, це буде дві персони, які будуть одна отримувати як лікар-акушер-гінеколог заробітну платню, інша буде отримувати як трансфузіолог. Тому з цілею оптимізації, да, раціонального використання кадрового потенціалу ми роз'єднали.
Сам керівник запевняє, спокійно прийме майбутнє рішення комісії, якщо навіть він не стане наступним директором.
Я знаю, що я зробив, я радий, що мені це вдалося. Вісім років тому я прийшов сюди, тут була повна розруха, цей пологовий був на останньому місці. Я дуже багато старався зробити тут, як керівник, належні умови. І я вважаю, що я справився з тим.
Відповідно до закону, чиновники вищих інстанцій не мають права вирішувати, а тим більше безпосередньо призначати керівника медзакладу. Вся процедура повинна проходити колегіально через голосування представників комісії після того, як кожен з кандидатів представить свою програму розвитку пологового будинку. І подати заяву на конкурс може будь-хто, а всі спірні питання треба вирішувати виключно в судовому порядку. Проте нові вибори керівника медзакладу у пологовому зможуть провести лише після закінчення воєнного стану. Олександр Храпач, Олексій Баклайкін, телеканал Київ.